Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про доброту. Що ж таке доброта? Доброта – це співчуття, щирість і щедрість людської душі. Добра людина з прихильністю ставиться до людей, рослин, тварин. Добро живе у серці кожного з нас, його потрібно лише віднайти. Добро починається з тебе. Потрібно бути уважним та вміти співчувати. Ось послухайте вірш. Слабким не чиніть і найменшого зла. Хай вас не боїться пташина мала. Метелика з квітки не треба зганяти. Не ображайте дрібної камашки. Добрими бути – це зовсім не важко. Так, діти, доброта живе в наших добрих вчинках, які ми робимо для інших. Сьогодні я пропоную намалювати сонечко доброти. Але перед початком давайте приготуємо наші пальчики. Розітріть свої долоньки і подумайте про те, як ви сильно любите наших близьких. Тепер витягніть долоньки вперед і дайте їм трішечки відпочити. Та відчуйте, які вони теплі, вони випромінюють тепло. Пальчики розігріли, давайте тепер поглянемо, що нам потрібно для роботи. Що ж нам потрібно для роботи? Кольорові фарби, пензлики, трубочка коктейльна, склянка води і аркуш паперу. Тож приступаємо до роботи.
Дидактична гра "Сонечко яке?" Ось, малята, я і з'явилася. Я хочу з вами пограти у веселу гру. І ви дізнаєтесь, яке ж сонечко буває. Сонечко яке? Сонечко кругле. Сонечко яке? Сонечко привітне. Сонечко яке? Сонечко жовте. Сонечко яке? Сонечко світле. Сонечко яке? Сонечко радісне. Сонечко яке? Сонечко казкове. Сонечко яке? Сонечко лагідне. Дякую вам, малята. Мені було дуже весело з вами грати. Ви впоралися із завданням. До побачення!
Ось таке сонечко доброти у мене вийшло. А які сонечка вийдуть у вас, я чекаю в нашій художній майстерні на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!